тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала три удари по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили три пункти управління, три райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, а також радіолокаційну станцію та станцію радіоелектронної боротьби рашистів.
Рашистські окупанти продовжують перетворювати Запорізьку атомну електростанцію на військову базу та мінують периметр довкола станції. Найбільшу атомну станцію Європи охороняють мисливці і оленєводи з Якутії. Біля машзали четвертого енергоблоку пролунав вибух, здетонувала кацапська міна, яка, на щастя, не пошкодила важливе обладнання. У тимчасово окупованому кацапами Мелітополі пролунали вибухи, також місцеві чули стрілянину. Вибухи пролунали у тимчасово окупованому Криму в районі села Кринички поблизу скупчення кацапської техніки. У Севастополі, Ак'яр, місцеві чули постріли. Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Москвабаду масштабна пожежа охопила місцевий фермерський ринок. В ГАУ Белгород рашистські військовики постійно втрачають дороге озброєння через дружній вогонь та порушення правил безпеки.